І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Туши, туши. Где? Вижу, вижу раненый.
Бери аптечку. Где ребенок? Говорите с ней.
І один же ж не б'є, ти ж понимаешь, сейчас ще буде. Быстрее, быстрее, Таня, на эту сторону. Ничего, ничего. Поехали. Зажимай.
Стоп, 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 стоп. Все хорошо, рядом человек.
Все, все, все.
Пожалуйста, помогите мне, пожалуйста.